П'ятниця, 5 липня, в ефірі новини на 11-му. Сьогодні не в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Про все докладно. До 8 зросла кількість жертв через атаку Дніпра 3 липня. Дві жінки померли у лікарні. Медики борються за життя ще трьох.
Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок.
Вода розкіш. Жителі Марганця обурені новим тарифом. Замість 46 гривень за куб місцевий водоканал вимагає 125.
А нема людей, що оплатить. Немає.
Вперше на Дніпропетровщині випускниця набрала 800 балів з національного мультипредметного тесту. Розкажемо секрет, як виховати рекордсменку.
Мені хотілося хоча б одну 200, або з української мови, або з літератури. А воно он як вийшло.
Екстрене оголошення для глядачів 11 каналу. Через графіки відключень світла можуть виникнути проблеми з прямою трансляцією по телевізору та на стримінгових платформах. Команда 11-го перепрошує за тимчасові незручності. Утім, нагадуємо, що повні випуски новин, сюжети та екстрені повідомлення 11 каналу ми публікуємо в наших соцмережах. Підписуйтесь на наш YouTube, Facebook та Telegram. У Дніпрі зросла кількість жертв внаслідок атаки на Дніпро 3 липня. Ще дві жінки померли у лікарні. Їм було 58 та 72 роки. Медики до останнього намагалися їх врятувати. Утім, травми виявилися несумісними із життям. Кількість жертв удару сягнула 8. У лікарні й досі лишаються троє постраждалих.
Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення. І вчора наші фахівці до 2 години ночі рятували жіночку, але, на жаль, не вдалося. Жінка знаходиться в важкому стані. В однієї важка черепно-мозкова травма, зробили трепанацію, важкелезну операцію понад 4 годин.
Що ж до ситуації в області, від самого ранку окупанти цілять по Нікополю, атакують дронами камікадзе. Попередньо минулося без жертв. Понівечені приватний будинок та мікроавтобус. Вночі ж в небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили 3 шахеди. Загалом цієї ночі сили ППО працювали у межах 7 областей. Знищили усі 32 безпілотники, якими росіяни намагалися атакувати країну. Шахеди відбивала винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Через падіння уламків на Київщині пошкоджено 6 приватних будинків. На Донеччині протягом цієї доби окупанти вбили 3 людей. Ще 24 поранені, серед них 5 дітей.
Тим часом на атаку невідомих безпілотників скаржаться на Росії. Цієї ночі БПЛА атакували Краснодарський край та Ростов. У мережі публікують численні відео та фото. За словами губернатора Краснодарського краю, порушено роботу енергопідстанції, що живить значну частину міста. У Ростові очевидці повідомляють про пожежу на нафтовому терміналі.
Слушайте, что-то разбомбили! Взорвали заправку, наверное.
Кабіна водія геть потрощена, а всередині салону все в уламках. Потужне зіткнення трамваїв у Дніпрі. Аварія заблокувала рух електротранспорту на проспекті Богдана Хмельницького. Чи є постраждалі? Яка причина цього зіткнення? Та невже винен сам водій трамвая? Деталі в нашому сюжеті.
Потужна троща трамваїв на перетині Хмельницького та Запорізького шосе. Через зіткнення кабіна водія потрощена, спереду взагалі геть вигнуло залізяче і, звичайно, склом все усіяно всередині салону. Одна з версій, яка одразу розійшлась мережею, відмовили гальма. Утім, в комунальному підприємстві таку інформацію спростовують. Кажуть, причина аварії – невдалий маневр водія трамвая.
Здесь о тормозах не идет даже речи, здесь неквалифицированное действие и грубое нарушение должностной инструкции водителя трамвая. Человеческий фактор. Водитель хотел это быстро убрать вагон с перекрестка. Можно понять, что как бы в благих целях, но это привело к очень плачевным последствиям.
Зупинився під знеструмленою ділянкою, а щоб виїхати з-під неї, кермувальник здав назад. Врешті на швидкості і влетів у трамвай позаду.
Потом они не смогли, опять же, когда вагон сделал откатку и уехал с обесточенного участка, они не смогли, опять же, затормозить механический вагон.
В салоні на момент удару були пасажири. За словами комунальників, ніхто з них не постраждав. Попередньо поранення отримав тільки водій трамвая.
У водителя вот вагона 30, 47, 38 царапина руки. И все пассажиры разошлись. Претензий пока никто не предъявлял.
Надалі фахівці розбиратимуться у проблемі та проведуть розслідування, щоб з'ясувати усі деталі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Ні пройти, ні проїхати. Кілометрові тягнучки та затори на перехрестях Дніпра. Відключення світла суттєво вплинуло на роботу світлофорів. Так, у місті побільшало ДТП, а пішоходи часто не можуть безпечно перейти дорогу. Чи розв'язує проблему міськрада та що кажуть поліції? Репортаж Марка Ручки.
Кілометрові тягнучки у самому центрі Дніпра. Вимушені відключення світла через російські обстріли. Причина проблем на дорогах.
Це перехрестя на з'їзді з Нового мосту. Перехожі кажуть, нерідко машини не пропускають і доводиться буквально ризикувати життям.
Водії навіть під час включення світлофорів не завжди пропускають пішоходів, а під час вимкнення світлофорів так взагалі важко.
Естественно, это ДТП по-любому. Люди многие, которые не знают по правилам дорожного движения, что одному идти нельзя. Они вот девушка, видите, она пошла. То есть и в результате, а водитель-то понимает, что она не права. Вот и поэтому получается ситуация.
Досвідчені водії ж на проблему не нарікають. Кажуть, головне бути зосередженим. Утім, з регулювальниками на проблемних ділянках було б набагато безпечніше.
Ездим, смотрим за знаками, правила дорожного движения соблюдаем. Если светофор не работает, смотрим на знаки. Если бы здесь были регулировщики, было бы намного лучше.
Ледь не щодня аварії та затори через вимкнені світлофори і ось на цьому перехресті вулиці Незалежності та проспекта Богдана Хмельницького.
И тут постоянно аварии, практически каждый день. Я думаю, светофор нужно поставить какое-то автономное живление 100%. Я думаю, это вполне возможно, тем более трамвай ходит, когда есть блекаут, от него можно запитать светофор.
В поліції ж кажуть, над проблемою вже працюють і не перший рік та мають певні рішення.
У нас в місті визначено 23 критично важливих перехрестя, де світлофорні об'єкти мають бути обладнані безперебійним живленням. 15 з таких дійсно так і працюють, у них є безперебійні засоби живлення.
Окрім цього, у часи пік патрульні регулюють рух транспорту самотужки, а ще, кажуть у поліції, прохання збільшити кількість світлофорів з автономним живленням вже направили в мерію.
Станом на сьогодні це вже 13 таких інверторних систем з автономним живленням і загалом 23 світлофорних об'єкта. Ми знаходимося в постійній співпраці з патрульною поліцією. Ми плануємо ще встановити 10 таких інверторних систем з автономним живленням, але вони коштують не дуже дешево, тому ми не можемо їх повсякмісно встановлювати по всьому місту.
Яка ж загалом ситуація із ДТП у Дніпрі? Патрульні переконують, у травні, коли блекаутів ще не було, аварії траплялись частіше, ніж у червні.
Можливо, це через те, що водії стали більш обережними і зменшують швидкість руху при тому, коли вони проїжджають перехрестя.
Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Опалювальний сезон за будь-яких сценаріїв. Кам'янське вже готується до зими. У місті регулярно проводять штаби за участю керівників усіх відповідних служб. Активна робота триває на теплопостачальних підприємствах міста.
Виконуються роботи по заміні основних мереж трубопроводів, виконуються роботи по ремонту насосної станції. Поставили генератори потужністю 650 кВт.
Цих генераторів достатньо для піддержання напруги на насосних в случаї блекаутів. Пальним генератори також обезпечені.
На 20 многоквартирних житлових будинках проводимо капітальний ремонт систем теплопостачання. Також всі наші лікарні забезпечені генераторами. Підіймав перед енергетиками питання щодо сталого забезпечення електроенергії взимку мешканців соцміста та БАМу, тому що ці мешканці використовують електрику для забезпечення теплом своїх будинків.
Золота вода замість 46 гривень за куб тепер 125. Жителі Марганця обурені новим тарифом на воду. Він один із найвищих на Дніпропетровщині. Люди кажуть, не мають грошей, аби сплачувати ці золоті рахунки. До того ж нарікають і на якість питної у крані. Що на це відповідають у водоканалі та як планують виживати містяни? Репортаж нашої Катерини Нічик.
Звиняйте, у мене 2800 пенсія, 4,32 світ, 80 вода. А як далі?
Люди пожилі, ну у нас місто дійсно пенсіонерів.
Марганчани обурені через нову ціну на воду. Бідкаються, вона тепер буде золотою, бо замість 46 гривень за куб вартуватиме 125.
А немає людей, що оплатить. Немає. Багато, багато людей залишилися без роботи. Пенсіонери живуть, інваліди, багатодітні сім'ї. Що оплатить?
Та й якість цієї золотої води викликає багато питань, говорять місцеві.
Та вроді, а як поставиш каструлю, ржавчина.
Вода з крану, кажуть, непридатна навіть для прання, тож у квартирах змушені тримати чималий запас бутильованої.
У нас сім'я з двох чоловік, і ми на кухні, у нас тут 40 літрів чи 50, і у комнаті літрів 100. Ну, 100, 120, ну це так.
По питну місцеві вимушено ходять до свердловин. Навіть тепер, коли у Марганці відновили централізоване водопостачання, до джерел вишукуються великі черги.
Та зараз два рази ходжу, утром, вечором. 500 метрів. І на п'ятий етаж виходить.
А ось пані Світлана живе далеко від свердловини, тож ходити по воду кілька разів на день можливості немає. До того ж, каже, фізично не може підняти важкі бутилі до квартири на четвертому поверсі.
Ой, мені люди носять, мені молодіж наша.
Жінка запрошує до своєї квартири і показує якість водопровідної.
Так, колір. Зараз нічого. Це, знаєте, після ночі чорна. Чорна, не то, що коричнева, чорна. По-перше, вона не милиться. Вона ж, ну як вам сказати, я ось навіть у мене тут мило.
Сплачувати за новим тарифом, бідкається жінка, буде важко, бо з доходів має лише пенсію. Вона ледь перевищує 2000 гривень.
Тут більше, ніж 1500 тільки йде на ліки. А що ж субсидію? Ну, 200 гривень дадуть, ну 180. Що вони спасають, якщо літом оце я одна 3 куба води, то це мені виходить 400 гривень тільки на воду.
Тож у хаті тримає чималі запаси питної, які використовує дуже економно.
Оці баклажки, от, то це виходить, ну, баклажка на це якщо дуже туго, то на день. Ось о вода стоїть, ось о вода стоїть, там за ліжком стоїть. Ось о, бачите. От. А тут у мене запас. Оце у мене ось о вода ярусами стоїть. А тепер ще оце буде 125 гривень, так у мене хоч якийсь запас буду потрошку від ціля додавати, бо
У міськводоканалі обіцяють, незабаром якість води покращиться. Нещодавно фахівці декілька днів промивали труби. Щодо тарифу запевняють, він обґрунтований.
На сьогодні собівартість, вона навіть трошки вища, ніж тариф. Запорна арматура, запасні частини, там матеріали, болти, ну все приблизно в 10 разів виросло.
Тим часом на надвисокий тариф звернув увагу очільник Дніпро ОВА. В ситуації пообіцяв розібратися та вжити заходів, аби ціна на воду не била по кишенях марганчан. Утім, чи стане питна дешевшою та коли – питання відкрите. А ось золоті рахунки мешканцям Марганця надійдуть вже за місяць. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вперше на Дніпропетровщині випускниця набрала 800 балів з національного мультипредметного тесту. Це рекордний найвищий результат з чотирьох дисциплін, зокрема української мови та літератури, які дівчина просто обожнює, та заохочує переходити на рідну мову усю родину та знайомих. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався з дівчиною, її батьками та вчителями. Тож як виховати рекордсменку, розкаже в наступному сюжеті.
Мама була неймовірно рада, хоча вона по моїй реакції подумала, що я завалила екзамен, тому що я йду плачу.
Софія – випускниця 111-го ліцею. Навіть уявити не могла, що стане рекордсменкою із НМТ. Кожен із чотирьох предметів здала на 200, у сумі 800 балів.
Мені хотілося хоча б одну 200, або з української мови, або з літератури. А воно он як вийшло. Хотіла хоча б одну 200, а вийшло отак.
Лише з математики Софія брала уроки в репетитора. До решти предметів готувалась у школі на безкоштовних курсах.
Віднайдемо кого що, це теж додаток.
Олександра – класна керівниця Софії і вчителька української мови та літератури. Каже, не сумнівалась у знаннях учениці, але результат у 800 балів шокував.
Сижу вже вся на голках, пишу Софії, ну як? Вона мені кидає фотографію з таким папірцем маленьким і пишу, я ж правильно все бачу, тобто усюди 200, вона пише так. Я в шоці була, чесно. Ну, хоча насправді от потім я вже себе ловлю на думці, що от якби вона написала гірше, от тоді б я, певно, здивувалась.
Софія – золота медалістка.
Найнижчий у мене бал з фізики 10, а всі інші у мене 11-12. Це єдина десятка в році. Яка.
Я не знаю, скільки в неї годин в добі, але вона встигала все.
Але найбільше дівчина захоплювалась українською літературою.
У нас книжки вдома нема куди складати. За минулий рік вона прочитала 60 книжок.
Із цим й хоче пов'язати своє життя. Каже, один з варіантів – піти редакторкою у видавництво.
Коли я читаю книжки чи якісь тексти, я дуже багато бачу там помилок, і мені от прям чешуться руки їх виправити.
Софія з російськомовної родини. На українську перейшла в квітні 22-го.
Я в певний момент просто відчула, що мені огидно навіть просто думати мовою, якою розмовляють окупанти, які прийшли на мою землю вбивати наших людей.
Переходити на українську заохочує й усіх рідних та знайомих.
В мене, на жаль, не така гарна українська, як в моєї доньки. Як я росла в російськомовному оточенні, мені важко. Але я дуже її підтримую, дуже пишаюсь нею. І вона підтягнула друзів, всі перейшли на українську мову.
В регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, результат Софії найвищий за всю історію ЗНО НМТ на Дніпропетровщині.
Так що щиро вітаємо Софію, радіємо за неї. Наскільки мені відомо, таких результатів в Україні 7. Тобто бути однією з 7 в Україні – це честь для дитини, її батьків, її педагогів.
Із такими балами для дівчини відкриті двері найпрестижніших вишів країни. Софія обрала Києво-Могилянську академію, спеціальність українська філологія. Ділиться заповітною мрією.
І щоб люди відкривали для себе дійсно світ нашої літератури, нашої культури, тому що вона безмежно багатогранна і цікава, а росіяни завжди намагалися це приховати, і від нас в тому числі.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. До зустрічі!